Я їм мішаю працювати. Я вважаю, що це заказний для того, що я є ще журналістом, є в мене особистий бізнес. Вони починають на мене давити так, щоб я вийшов з дорожнього контролю, щоб деякі, е, деякі статті не виходили, деякі відеоролики не виходили. Зі мною говорили, я, е, я говорив, що такого не буде. Ми не беремо гроші, ми не беремо заказів, ми, ми, ми ні з ким не співпрацюємо. Е, ну, у нас закон один для всіх, але є мій частний бізнес, через який починають давити на мене, на мою діяльність, діяльність мою як журналіста дорожнього контролю. Ну, я вважаю, що це і є заказ, і будемо виясняти, чий заказ, як заказ.
Е, Представники муніципальної міліції тільки що розповідали, що батути встановлені незаконно, на них немає ніякої документації.
Е, ну, я вам кажу, я вам кажу так, що я, я розмовляв з представником, е, ні, вони ніякої ні загрози. Ну, я не бачу, щоб цей батут він комусь ніс загрозу чи як. Наоборот, навпаки, для дітей були і діти, біженці приїжджали, і вони... Це все є безкоштовно, там є, якщо є якийсь благодійний внесок, люди роблять. Це він для того, щоб я міг хоча б дітям щось запропонувати, а не просто... Вони вирішили це, вцепитися за цю маленьку... Ну, я е, не знаю, хто дотримує чистоту і порядок і ремонтує ці качелі, я не знаю, хто, крім мене і моїх хлопців. Ви можете запитати в будь-який день тут прийти, скільки, подивитися, скільки ми тут нових болтів, скільки ми тут ремонтували. Ніхто про цьому не казав, ніхто цього не робив. Це все робили ми для того, що тут діти. А зараз муніципальна поліція, я вважаю, що виконує чиєсь замовлення, тому що дорожній контроль, завдяки деяким знімкам, останнім відеофіксаціям, стає неугодний через то.
Е, с- Представники муні- муніципальної міліції теж розповідають, що по, по місту встановлено п'ять таких батутів ще незаконно.
Ну, вони не можуть бути, е, понімаєте, там, де ми виво-, е, горисполком вивів е, батут, де має стояти батут. Ми ставимо там батути, приїжджає так само муніципальна міліція, я вам надам фото-відеодокази. І так само кажуть, а тут не можна стояти. Кажу, так ось ж є, є ж у нас бумага, перелік. Ну, вроді як так, але воно не так. Це, я вважаю, що муніципальна поліція – це е, той орган, який зараз тільки є, ну, кліщем в нашому суспільстві. Е, я, моя особиста думка, що до осені буде ще важче, а, а завдяки таким діям, то вони ж не перешкоджають злісні, злісні порушення, вони перешкоджають тільки те, там, де можна прийти, там, бабушку якусь напрягти за цю сливку там, чи за це. А осінню куди цим людям вмирати прийдеться, тому що буде.